Ви на каналі Karina kids show. Сьогодні будемо робити такий антистрес лізун. Е, Ви зна... всі знайомі ситуації, якщо пластилін треба дуже довго жати, щоб він став м'якішим хоч на граму. А зараз ми зробимо зразу м'який пластилін, як сказати, да?
Да.
Міка Міка буде подавати.
Ми сьогодні були в магазині і в аптеці і купили інгредієнти для спеціального лізуна. І дівчатка зараз нам його зроблять.
Мама, это лизун там.
Так, що нам треба, Каріша?
Ні, там буде лізун.
Які інгредієнти?
Показуй, діставай, Каміка. Давай, Каміка буде давати. Давай мені. Крохмал. Ось, дивіться.
Так, це крахмал, далі.
Доставай. Фарба. Ну, це не обов'язково. Краще застосовувати гуаш або акрилові фарби.
Так, ще що в нас є?
Вазелін.
Пластилин.
Вазелін, так.
Пластилин.
Далі.
Клей.
Пива.
Клей ПВА, так.
Клей пива.
Непрозрачний, жидкий.
Так, ще що, дівчатка?
Такий клей. Ну, це в нашому способі. Ми вже взяли коробочку.
Коробочку для майбутнього пластиліна.
І, да.
Все? Це всі інгредієнти, більш нічого не треба?
Да. Ось у нас мисочка, ложечки.
На.
Ложись сюди.
Вот.
Так, ну що?
Так, Каміка подавати мені буде інгредієнти. Що перше, Каміка? Ні, це там немає нічого інше.
Это.
Давай. Перше насипаємо крохмал, да?
Да.
Так, перший інгредієнт.
Скільки? Три ложечки?
Ти можеш просто його так над мисочкою тримаєш, щоб він не розсипався.
Да.
А можеш?
Ні.
Ну, нічого, якщо трішки розсипеться, нічого страшного.
Одна ложечка.
Так, Каріша насипає три ложки крахмала.
Можна з горкою, можна і без. Як хочете.
Так.
По вашому бажанню.
Так.
Так. Все есть. Закриваємо крохмал.
Да.
Щось інше давай, Каміка.
Это.
Так, фарба. Ми фарбу пізніше, да? Клей давай. Дякую.
Так, це клей ПВА.
Мама, ти зможеш мені розкрити кришечку? Я не вмію.
Не відкривається.
А теперь пойди.
О, відкрила.
Где я?
Так, в мисочку.
До завтра вам не понравиться, не понадобиться, я скажу.
А вот тебе.
Ой, він чуть прозрачний.
Так, до, до а, крахмала ми льємо клей ПВА.
Что это воняет?
Клей ПВА.
Клей ПВА, серденько. Такий запах має.
Я не люблю.
Не подобається?
Нет.
Так, надо розмішати чим.
Так, ще, ще.
О, надо пофарбувати, да?
Ёжики. Да.
А там у тебе такі були ложечки, да, чайні? Воно? Можеш нову взяти.
Так, ось.
Теперь нужна фарба. Ты сказала фарба вот там коробочки. А она высыпает.
Каріша просто вирішила, що її е, лізун буде жовтого кольору.
Жовтим.
Вона взяла жовту фарбу. Можна взяти будь-яку фарбу, яку ви хочете.
Домашній. Я перемішую.
Так, що тут виходить? Мішаємо. А клея не замало, Каріш?
Може ще додати.
Може ще додати.
А, дозатор не понадобиться.
Так.
О, тих. Надо багато клея.
Давай.
Перетри руки, ну чуточка.
Отак клея. Надо весь клей нам висипати.
Давай.
О. Так багато клея, да, Каміка?
Да.
Тримай одною рукою мисочку, іншу мішай.
Не знаю, що вийти, ну якась як жвачка, наверное.
Так, а що тут треба ще? Все?
Да.
Про що ми забули?
Ми забули кондиціонер і жирний крем.
Забули, да?
Да.
Ну, давай я поки буду мішати, а ти сходи візьми кондиціонер, а, мій для волос. І жирний крем такий з дозатором стоїть у мене на тумбочці в спальні.
Да. А, а де кондиціонер?
А кондиціонер такий, по-моєму, помаранчева бутилка, банка така велика.
Я с водичкой пойду.
У ванні?
Да.
Каміка, ти мішай.
Я с тобой.
Ідіть, я, ідіть, я поки буду мішати.
Добре.
А крем такий там стоїть, стоїть з дозатором.
Да.
Знаєте, да?
Да.
Так, поки мама буде мішати, допомагати дівчаткам. Так, ми гарненько перемішаємо. Такий дивний колір, звісно. Одною рукою мені трішки незручно мішати. От, але я допоможу дівчаткам, поки мішать, поки вони принесуть кондиціонер для волосся треба. І якийсь жирний крем для рук чи для обличчя, який не жалко. Так. І добавить в цю масу. Так. Так, такого жовтого дивного кольору виходить. Ну, такий. Так, дівчатка, воно вже, я чую, біжать. Отака виходить маса. Дивна, да? Ну, щось там не можуть знайти дівчатки крем. Зараз знайдуть якийсь крем. Так. Так.
Так. Клей ми, здається, вже весь, весь видушили клея. Напевно, вже. Ага, ще є трішки. Так.
Мам, ми не знайшли кондиціонер, ми шампунь принесли.
Да, сонечко. А там кондиціонер стоїть в ванні. Помаранчева банка така велика. Як ви не знайшли?
Велика помаранчева, то що не кондиціонер був.
То кондиціонер для волосся? А не підійде, мабуть, шампунь?
Але все одно, попробуємо.
Ну, пробуйся. А скільки треба шампуня?
Скільки хочемо. Одна.
Я думаю, сильно багато ні, тому що воно буде сильно жидке, не застине.
Так, і крем.
И едим.
Який ви взяли крем, дівчатки?
От такий.
Давайте.
Він такий густий.
А ну давай я спробую.
О!
Я буду.
Так, ну я думаю, що його теж занадто багато не надо.
Жирний крем.
Мені здається, що все-таки тут треба було. Якщо казали, треба бальзам, то треба було бальзам. Все-таки, а не шампунь.
Який бальзам?
Ну, іди вставай, мішай там. Можливо.
Я хочу перемещать.
Давай трішки помішай ти, потім даси Карішки. Е, просто, можливо, якщо він буде трішки жидкий, можна ще трішки крахмалу додати буде.
Ну, давайте. Если він получится жидкий, то крахмалу добавлю.
Да.
Ми як тісто замішуємо, да?
Угу.
Не, езону.
Лізун, да.
Что, испеки? Я уже перемешаю.
Молодчинка.
Мені кажется, він сильно жидкий.
Ну, давай ще трішки таку відкривай кришку, е- баночку відкривай.
Ой, мам, это растяние езуна.
Да, і таку приблизно висипай таку там. Ну, все, все можливо, ні.
Все, все перемешаем.
Пересипайте. Пере...
Моя очередь.
Перемішуйте.
Але сейчас я пересыпаю.
Да я, давай я, давай.
Сначала я, Камика, подожди.
Я хочу.
Ну на, ты всегда плачешь.
М.
Може, хай мама помешает?
Нет.
Загустеває.
Загустіває, да?
Камика не понимает, что происходит. Якась цяця.
Ты пьешь.
Що це таке?
Эй.
Каша-малаша?
Камика, давай мешай.
Доня мішає, бо треба його швидко робити. Так, шампунь такий у нас.
Давай я.
Цікавий.
Ай.
Так, ці інгредієнти.
Моя очередь.
А ти, а, вазелін потім, да?
Мама, у меня ручка грязная.
Іди, будь ласка, помий її або витри. Я ж не можу.
Хорошо, піду помию і сяду.
Давай.
Ти що виходить?
Угу.
Щось крохмалу так мало.
Ну, давай. Ще.
О!
Висипала?
Може, може ці, це, це цілий банк, наверное, щоб було.
Можливо.
Що?
Так, тепер, можливо, руками його.
Що?
О, зазу...
Молодчинка. Помила руки, сідай.
загустіває. Руками?
Касян, перемешиваю.
А ну-ка, дай я подивлюся, можливо, я ще трішки помішаю. А ну-ка, дайте мені. Дайте я.
Я там лизун вот получился.
Зараз я спробую теж. Так, ну. Ти знаєш, звісно, він, мені здається, густуватий. Але...
Густоватий
Да, але...
Мам, давай я.
чи жидкуватий?
Мам, давай я, давай. Мам, давай я.
Ой, жидковатий, да.
Эй, давай я.
Щас, Каріш, Камілочка, почекай.
Это лизун получился.
Ну, ми його повинні щас, щас намішай.
Дай я перемешаю.
І ми зараз візьмемо його в фольгу.
Ай.
Ой, не фольгу, а в пакет. Десь тут, десь тут був пакет. Пакет.
Може, чогось забагато шампуні, наприклад.
Ну, тому треба дотримуватися всіх е, інгредієнтів точно, скільки.
А там, не знаю. Все?
Да.
Так, пакетик де.
Так, пакетик зараз я знайду. Десь був пакет.
А я вазелин пока открою тоді.
Так, а де був пакет, я не бачу. М?
Ого.
Дівочки.
Пакет.
Так, зараз я знайду.
Мам, вот капец.
Капец.
Пакет ось. Ось пакет я знайшла. Цей пакет сюди.
Сколько их?
Откриєш чи як? Ти зможеш відкрити?
Треба трішки. Так, зараз.
Ку-ку.
Ку-ку.
Ого, какой она большой.
Це вазелін, але не так тяжко відкривається.
У-у-у.
Тому ми так приблизно зараз зробимо. Так, ми відкрили.
Мам, ты перемешивай, покажу. Перемешивай.
Хорошо.
Так, давай.
Стой, давай.
Так, це вазелін. На, донечка.
О, спасибо.
Так, вазелін ми ложимо в пакетик. Да?
Я піду візьму ще одну.
Ложечкою чайною. Немає ложечки?
Вона зайнята вже.
А я подержу крышку.
Треба трішки змастити пакет, да?
О.
Та так змастити треба, щоб лізун був.
М.
А ну ти тоді бери, можливо, рукою так розмаж.
Это лизун получился.
Руки.
Рукою так розмаж по дну, по дну пакету. Пакета.
Так, да?
Угу.
Який класний вазелін на ощупь.
Так, і тепер треба в пакет з вазеліном викласти всю цю масу, да?
Я за мной
Да. Заливати, да? Надо.
Ну, викладати чи заливати.
А хто це буде робити, я? З руками жирними.
А ти візьми витри бумажкою.
Я водою лучше помию зараз.
Давай.
Весь кран.
Я перемешиваю.
Такий у нас, такий у нас цікавий лізун, цікавого.
Подивися, какой лизун у меня получился.
Який, який цікавий колір, да, донечка?
Да.
А на що він схожий?
На Янчева.
Оранжевий? Хм.
Бо це і є, може, оранжевий. Руки стоїть, а липкі слиняли.
Тепер Каріша... Донечка, тепер давай Каріші ту миску. Вона висипе все в пакет. Камілунечка, давай мисочку, сестрички.
А ложку як? Сюди? На доску? Можна на доску положити?
Так, тепер дивися як. Давай. Де твій пакет? Бери е, ложкою і все висипай. Вигрібай.
Я высыпаю уже.
Угу.
И у меня получился лизун.
Так.
А я его перемешиваю.
Угу. Ну, можливо, ти все і повністю і не висипеш. Давай. Там так трошечки з, з дна. Угу. Ложи ложку. Так.
Заворочуємо.
Завертаємо, да?
Да, завертаем.
Це точно загортаємо. О, руки в ньому.
Ой, полизун получился.
Так.
А ну-ка, покажи нам, що получилось.
Вот это да.
О.
Вот это да.
Покажи.
Вот это да.
А ну-ка, потрохи. Який?
Все.
Так. Бачите?
Ну, такий дивний.
Лізун. Надо його отак е, розм'яти, щоб він з вазеліном.
Да. Так. <laughs>
Канем, видал, ты воняю, Кадима?
Це воняє наш лізун.
Не, там. Кадим понюхал. Где Кадим? Где? Где Кадим?
Пішов.
Куда?
Одна заховався, не хоче нюхати наш лізун.
Пахне неприятно.
Я его посекаю.
Давай.
Надо це перелить в нашу емкость.
А можливо, треба, щоб трішки був в тому пакеті чи ні?
Ні.
Як там було сказано?
Мне показалось.
Так. Його.
Ти знаєш, давай ми, напевно, його залишимо в пакеті. Хай побуде трішки, може він загусне, і потім будемо пересипати.
І потім стане вонять.
А, да, а поки що.
Став лайк і підписуйся на канал Karina Kids Show.
Не нужно. Писал.
Пока-пока!
Пока-пока.